Ділитися своїми враженнями від почутого фейку вже готовий Дмитро Снегирьов, військовий експерт, який з нами зараз на прямому включенні. Пане Дмитре, чи чуєте ви нас добре?
Чую добре, вітаю.
Вітаю, дякую, що долучились до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, в принципі, технічно, фізично Росія може отримати через свої розвіддані дані нашого плану контрнаступу?
Нашого плану ні. Давайте говорити про те, що Данілов заявив про власне оприлюднену інформацію, що дані про український контрнаступ знають 3-5 осіб. Тому, відповідно, і даних про український контрнаступ в даних документах немає. Але давайте говорити, що це не фейк і не одноразова операція. Оприлюднення цих документів свідчить про багатовекторність російської спеціальної операції. До речі, ви згадали Подоляка. Його сьогоднішня заява є трошки іншою. Він говорить про те, що публікація документів є російською інформаційною кампанією з метою посіяти взаємну недовіру між союзниками. Тобто оцінки змінилися. А тепер давайте більш детально про, власне, багатовекторність цієї операції. Перше. Операція розрахована на виключно американського споживача. Я пояснюю, про що йде мова. Ще в листопаді 2022 року в Сполучених Штатах була оприлюднена інформація про те, що в Пенсільванії були знайдені в офісі Байдена, чинного президента Сполучених Штатів, документи з грифом «Таємно». Причому частина документів стосувалася України, Ірану, Іраку, я перепрошую, і Великобританії. Тоді постали перше питання. Відповідно, наразі проводячи, скажімо так, цю інформаційну операцію, російська сторона дає зрозуміти, про те, що у неї є можливості отримання оперативним шляхом певних інформації, і друге, дає чіткий сигнал про можливість витоку інформації безпосередньо з адміністрації Байдена. Варто говорити про те, що оприлюднення документів співпадає по часу, власне, з процесом проти Трампа. І отут найбільш цікавий момент. У 2017 році вже Трампа звинувачували американські спецслужби в тому, що під час зустрічі в овальному кабінеті з Лавровим він оприлюднив частину секретної інформації від російському високопосадовцю. Тобто мовиться про те, що, вкидаючи цю інформацію, російські джерела створюють, ну, певну напругу, власне, в самих Сполучених Штатах, відповідно викликаючи як політичні процеси, так і можливість додаткових перевірок. Те, що будуть оперативні заходи щодо виявлення джерела витоку інформації, сумнівів нема. А це відволікання колосального масиву співробітників, які будуть наразі зайняті не отриманням оперативної інформації і протидії російським спецслужбам, а пошуком крота всередині самих американських спецслужб. Варто і говорити про те, що я згоден з оцінкою Подоляка з приводу того, що друга ціль цієї спецоперації – це посіяти певну недовіру між союзниками. Варто говорити про те, що російська сторона грає в багатоходову гру. Ще раз підкреслю, це не операція розрахована на один хід. Сьогодні була оприлюднена чергова, скажімо так, партія так званих таємних документів. Причому мовиться про те, що частина документів дає підстави говорити про можливість витоку інформації якраз по лінії союзників. Там фігурує і Канада, і інші стратегічні партнери Сполучених Штатів. Тому ці заяви ГУР, ну, <laughs> про фотошоп і, скажімо так, одночасність медійної кампанії, вони як мінімум викликають, ну, великі запитання. І головне, третє, це, власне, вектор, направлений безпосередньо проти України. Я нагадаю, вже в західних ЗМІ висувається теза з приводу можливості витоку інформації під час зустрічі представників України і, відповідно, Сполучених Штатів. Не для кого не секрет, що колосальний обсяг розвідданих, а це аерокосмічна зйомка, технічні перехоплення, йдуть якраз від наших західних союзників, Сполучених Штатів і, відповідно, розвідок країн НАТО. Таким чином, російська сторона намагається вбити клин між, власне, українськими спецслужбами і спецслужбами країн НАТО в моменті обміну розвідінформацією. Це дуже серйозні виклики. І ніяких фотожаб і жартів тут бути не може. Третє, четверте, я перепрошую. Про що свідчить, власне, російський слід? Коли всі пожартували з приводу того, що документи є підробленими в моменті втрат російської сторони і, відповідно, невідповідності кількості загиблих українських військовослужбовців, варто говорити, що люди або не дотичні до діяльності спецслужб, або не розуміють, що це один з елементів якраз так званої операції щодо відведення Відволікання уваги на негідний об'єкт. Таким чином, російська сторона намагається прикрити джерело витоку інформації. Пояснюю, про що йде мова. Кидаючи заздалегідь неперевірену інформацію, вони дають таким чином, створюють собі штучне алібі. Дивіться, ми не причетні до цього. Невже ви вважаєте, що ФСБ не знає кількість втрат російської сторони? Тим більше, що ця кількість втрат озвучена офіційними представниками Пентагону і адміністрації Білого дому. І мовиться про 200 тисяч, в той час як в документах 17 тисяч. Тобто оця розбіжність в цифрах – це і є елемент відволікання уваги на негідний об'єкт. Вони намагаються прикрити джерело витоку інформації і, відповідно, вкинути дезінформацію щодо виключно внутрішньоамериканського сліду. І ще один дуже цікавий момент. Коли всі говорять про те, що в цих документах відсутні дані щодо можливого українського контрнаступу, оце є показово. Це є те, я зрозумів.
Дякуємо.
Дякую. Добре.
Дякуємо, пане Дмитре, за дуже розлогу детальну інформацію. Це було дійсно цікаво почути. Дякуємо. З нами був на зв'язку військовий експерт Дмитро Снегирьов.